Була собі в лісах захована земля райська. Там скелі великі каменем стояли, і від холодного вітру північного все живе захищали. І поселились у тій долині райській люди, що щастям, сміхом і любов'ю ту долину наповнили. Та небо раз почорніло, і хмари згустилися, а як туман вітром здуло, то побачили всі велетнів сили злої, що попилили все на своєму шляху. Пройшли роки, віки, дощі скелі мили, колись подвір'я та садиби лісами заростали. Та раз ішло тим шляхом військо славне, а що несло воно із собою добро, то на їх щитах галки грали. Уздріли вони скелі, та й фортецю на захисті краю цього поставити захотіли, щоб знову долина ожила та щастям, добробутом та достатком наповнилася. І закликали вони будівничих, щоб фортеця на камені стала, і нікому більше цю землю у кривду не дала. Сім поверхів ця твердиня була, вежами та галереями подвір'я дитинець обступала. Каменярі камінь рубали, пази висікали, а в ті пази дерев'яні стіни кріпили. А що стояла твердиня на камені, то неприступною для ворога була. Прочули про край багатий, про шлях безпечний купці та ринули караванами з добром різним. Розбагатів край, розрісся та став твердиною могутньою на захисті земель Русі Київської на заході. А щоб радість повсюди наповнялася, скоморохи співали «Тустань, Тустань величали!» Іди подорожній битим шляхом, побачиш ти камінь, то скинь свій шолом. Фортеця неприступна тут лицарів збирала. Тож приєднуйся до нас, це Тустані слава!